Всім доброго мирного дня. Вітаємо на нашому каналі підписників і людей, які ще на нас не підписані. Підписуйтеся, маємо багато цікавого. Щось можемо вам показати, запропонувати. Ось таку маємо сьогодні свіжу доставочку. Два комбайни Massey Ferguson 307 і Massey Ferguson 16. Зараз будемо їх розв'язувати і помаленьку будемо розгружати. Стали витрати. Стали витрати. Будемо потрошки з'їжджати. Жатки в тему їхали, на них, бачите, трубу знімали. І 307. Пізніше буду робити огляд на ті комбайни. Сьогодні тільки зніму, постараюсь максимально розгрузочку. Трохи у нас сталася в нас аварія трошки невеличка.
Чіпи цього гачка, Валера.
Тріснуло скло при перевозці. Але будемо замовляти, поміняють його гарненько. Ось такі два комбайни маємо. 307, 16. Що зможу зняти, трошки зніму, що не зможу, то вже буду фінальний етап показувати. Ну, буду старатись максимально дати вам розгрузку і огляд. 16-кою вже з'їхали, не знімав, бо сам з'їжджав, не було кому зняти. Кажу вам просто, що вже з'їхано. Зараз чіпляємося за жатку, будемо знімати одну, потім другу. Ось так. Зараз ремнем притягнемо до стріли і будемо помаленьку її знімати. Тоді будемо другу жатку знімати. І тоді будемо тим 307 з'їжджати.
О, бляха, що бачиш, що ми беремо? Прив'язаний ремінь червоний. Саме це.
Ось так будемо знімати ту жатку. Вже вила підсунули. Зараз її прихватимо, так як я казав, і будемо знімати.
Там ЦБшка є. Допомагає нам в роботі дуже.
Я так руками.
Втекло?
Зачепи за дзьоба.
На 16-му жатка у нас йде швидкоз'ємна. Там кабіна йде в тканині, це в нас 90-ті роки комбайну. Ну і в гарному стані вона. Пізніше зроблю вам огляд. Ну а зараз спробуємо його легенько. Спробуємо його легенько.
Коля! Ти не за ту зачепи. За нижню. Пускай.
Так, ми її зняли. Зараз веземо її і будемо знімати іншу.
Цю покладемо, там у нас є місце. Пізніше вчепимо, напевно, що. Зараз чіпляти не будемо, зараз головне розгрузити, а потім будемо чіпляти, дивитися, знімати щось. Погано трошки лежить, бачу, перехиляється. Зараз легенько покладемо. Зняли ми дві жатки, одну поклали тут. Ще одна в нас лежить 680 сам, все ніяк не можу вам дати огляд на нього. Не вистачає часу, ми її поки не чіпляємо. При можливості, все обіцяю, обіцяю і ніяк не можу зробити. І цю поклали тут. Ми цю будемо вдівати, певну жатку. Треба трошки помити її, вона, бачите, така трошки все гарно, що дивіться тут. Зірочки гарні, наклонна гарна. Трьохметрова жатка тут іде на 307. Зараз будемо його знімати. Буду сам з'їжджати, то знову не зніму вам відео, як я з'їжджаю. Ну, але потім зніму, обійду його, покажу вам, як ми з'їхали, як воно є. Тут нам не доїхали до Сампо Сита, то подоїжджали, 580. Ще там в жатці я бачив. Так само на те Сампо, певно, що я огляду не робив, то при можливості зроблю. Зараз будемо згружати той 307. Ну ось і розгрузили ми два комбайни. Жатки познімали. 307 Масей і 16. В дорозі десь лопнуло скло в нас, то будемо міняти. Вже замовили. Ось така 16-ка. В гарному стані, там що 90-й, якийсь там 91-й рік. І 307. І 307. Потім зроблю детальний огляд того 16-го, бо люди питали. Ми давали тільки анонс, люди вже питали за нього. Буду знімати вам огляд і тоді вже давати.
Ну, покажу ще, як вони в нас в дворі стоять. Жаточки ми ось там поставили, одна ось там, інша там. Якщо буде час, будемо їх чіпляти. Ну, але то буде не сьогодні, не завтра, це точно. Те, що я побачив, покажу і вам. 16-ка, 90-й рік, в гарному стані. Я б сказав би навіть в класному стані. Колеса задні добрі, передні одне добре, одне з тріщинами. А так, ремені, все повністю в оригіналі. Файнючий стан, скажу вам так. Бичі під барабання теж все в гарненькому стані. Ну, буду знімати більш детальний огляд, то тоді покажу вам. Скло я казав, показував при тому, як везли. Десь жатка вперлась трошки, його покришило. Ну, але воно вже є замовлене. Вже трошки приїде, ми його поміняємо. Я бачу, це просте скло, воно навіть, бачите, без пленки всередині. Хлопці його поміняють, буде все таке, як заводське. Ось так. Комбайн 90-го року. Я вже казав, буду робити огляд, тоді більш детально покажу. Якщо когось буде цікавити, позвоніть, напишіть. Для вас дам пару фотографій і покажу більш детальніше. Ну і 307. Аналогічно, в гарному стані. Одне колесо з тріщинами, друге гарне, заднє одне нове, друге теж без тріщин. Треба трошки помити, повидмухувати. Так, в гарному стані. Тут іде він вже більший барабан іде, більша прийомна, трьохметрова жатка на ньому йде. Трьохметрова жатка, 4 силоmatраси ззаді, так як в 440-му. Редуктор на барабан, а не зірочки. Ну, більш детально буду так само знімати, показувати. Ось така в нас сьогодні була розгрузочка. Свіжі комбайни. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, дам якусь інформацію. Ще в нас там є. 580-ку не знімав я огляд, до неї сит не було, вже приїхали сьогодні. 680-ку теж не мав коли ще знімати, 17-ку трошки давав огляд. Більш детальний, можливо, теж пізніше дам. Ну, поки не вистачає на все часу. Всім дякуємо за перегляд, підписникам і людям, які ще не підписані, підписуйтеся. У нас є багато цікавого, зможу вам давати якусь інформацію, що кого цікавить. Так само ми запчастинами займаємось, можете питати. Чим зможемо, допоможемо. Ну, а поки все. Всім гарного, а головне мирного дня.